Обласної державної адміністрації.
Ось так у травні дві тисячі п'ятнадцятого року президент України Петро Порошенко вручав Міхеїлу Саакашвілі посвідчення глави адміністрації Одеської області. Минуло лише півтора роки, і Саакашвілі сам подає у відставку.
Я решил подать в отставку.
Я вирішив подати у відставку і почати новий етап боротьби. У мене не опустяться руки, і я не втомлюся. Нехай вони не сподіваються позбутися мене.
Избавиться от меня.
Кілька днів тому було закрито перший в Україні центр обслуговування громадян, який відкрили торік. За словами Саакашвілі, це пов'язано з прийняттям нового закону, який перекриває джерела фінансування установи. А за кілька годин до відставки Саакашвілі пішов з посади начальник головного управління Національної поліції України в Одеській області Георгій Лорткіпанідзе.
Внаслідок обов'язкової оптимізації ми залишились без сорока відсотків особового складу. На сьогодні недокомплектування поліції сягає понад тисячу людей.
Своє рішення Лорткіпанідзе пояснив складною кадровою ситуацією у главку. Український правозахисник Євген Захаров вважає, що відставка Лорткіпанідзе не вплине на процес реформування Нацполіції України. А саме зараз іде друга хвиля змін у структурі. Головне для реформи поліції – зміни інституційні, а не конкретні прізвища.
Одеса дуже політизована, там дуже багато політичних таборів, які ворогують один з одним. І е, насправді в цій ситуації і губернатор, і е, національна поліція, і керівник, вони мають бути безсторонні і мають бути рівно віддалені від усіх політичних, е, так би мовити, боїв.
Саакашвілі – один з останніх реформаторів, які приїхали до України з інших країн. Іноземці йдуть з посад, і це вже стало трендом, заявив в інтерв'ю Д В аналітик німецького товариства зовнішньої політики Штефан Майстер.
With, with Mister Saakashvili, it's, it's a bit different than with, like Mister Abramovicius or Mister Jaresko, uh, because he, he was not really popular in the European Union, yeah, neither as, as the Georgian president, um, nor in the way on the way how he's doing policy.
Ситуація з Саакашвілі інша, ніж була з Абромавичусом або Яресько, тому що він не був дуже популярним у Європейському Союзі. У нього були успіхи в Одесі, він людина, яка вміє запускати процеси. Однак його спосіб комунікації, його спосіб робити політику є дуже конфронтаційним. Він не шукає компромісів і довготривалих підходів.
He has some, some successes. I think that's, that's true in, in Odessa, and I think he's really a person who's pushing processes.
Ми бачимо, що в іноземців не виходить проводити реформи в Україні. Загалом стиль ведення політики Саакашвілі не є популярним у Європі.
But um, the way he communicates, the way he
Штефан Майстер також вважає, що в українській системі, як людині ззовні, йому буде важко досягнути ще вищої посади. Експерти в Україні обговорювали ідеї щодо Саакашвілі як прем'єр-міністра або щоб він очолив переговорний процес з Є С чи у фінансовому секторі. Однак, наголошують європейські експерти, в українській політиці найвище цінують вміння домовлятися, чого Саакашвілі сильно бракує.
Я внесу предложение о том, чтобы за успехи в работе все три раза. Вы не будете возражать?